Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?
Є міста, що живуть землею, рахують прибутки, торгують, поспішають у справах, а є ті, що живуть небом. Слов'янськ саме таке. Тут небо не просто фон, а головний герой. У його просторах злилися степова воля та річкова тиша, дзвін церков і подих вітру з гір. І саме це небо понад 200 років тому подарувало нам людину, чий внутрішній світ завжди прагнув угору. Він бачив у небі не межу, а шлях. Не випадково його назвали поетом неба. Його ім'я Михайло Миколайович Петренко. Людина, яка навчила Україну і світ дивитися вгору, навіть коли ноги твердо стоять на землі. Поет-романтик, життя якого багато в чому оповито таємницею. Відсутні навіть документальні фото чи портрет поета. Нащадки поета звернулися до заслуженого художника України Олександра Чередниченка з проханням відтворити образ Михайла Петренко по фотографіям його онуків Бориса Миколайовича й Олександра Євграфовича та за інтуїцією митця. Уважно перечитавши вірші, художник запропонував три версії портрету. Спроби дослідження біографії Михайла Петренка були. Проте інколи все зводилося до збирання спогадів та чуток. Саме про це відзначав краєзнавець Іван Микитович Овчаренко, який неодноразово звертався до цієї теми. Документальне дослідження не тільки біографії Михайла Петренка, але й роду Петренків розпочато тільки у 2012 році в межах проєкту «Ідентифікація Петренків», започаткованого праправнуком поета Олександром Євграфовичем Петренком. Найдавнішим документально підтвердженим на сьогоднішній день представником роду Петренків є Данило Петрович Петренко, прапрадід Михайла, який служив козаком у Ізюмському слобідському козачому полку. Отже, рід Петренків має козацьке коріння. Це були воїни вільного степу, люди, які цінували свободу понад усе, не визнавали кайданів і не боялися заглядати смерті в очі.
Дворянство роду Петренків почалося з діда поета Дмитра Івановича, який служив квартальним поручиком і отримав особисте дворянство, не спадкове, а здобуте власною службою і чесною працею. Батько поета Микола Дмитрович – губернський секретар у Слов'янській міській ратуші, мати Марфа Андріївна. У сім'ї Миколи Дмитровича народжувалося восьмеро дітей, але двоє з них померло ще у дитинстві. Михайло народився 1817 року в Слов'янську. У межах проєкту «Ідентифікація Петренків» з посиланням на інформацію від слов'янських старожилів Колодяжного, Колеснікова, подану в книзі краєзнавця Пушкарьова, встановлено орієнтовне місце міського будинку родини Петренків у Слов'янську. Садиба, яка до наших часів не збереглася, знаходилася за адресою вулиця Харківська, 16, зараз Шевченка. Більш наглядно місце садиби Петренків відображено на фото середини 1870-х років. До Харківського імператорського університету Михайло Петренко вступив 1837 року. 1841-го закінчив курс наук зі ступенем дійствительного студента. Це означає без відзнаки. Харківський університет як центр науки і культури тієї доби зіграв важливу роль у становленні Михайла Петренка як юриста, так і поета. Університет зібрав навколо себе поетів, мислителів, музикантів, і саме тут формувався гурт Харківської школи романтиків. Це були молоді літератори, які мріяли оновити українську поезію, зробити її більш чуттєвою, духовною, підняти над побутовими темами. Невідомо, чим займався Михайло Петренко після закінчення 1841 року університету, але у формулярних списках вказано, що службу він почав у Харківській палаті карного суду з липня 1844 року. Із серпня 1847 до липня 1849 Михайло Петренко служив у Вовчанську секретарем повітового суду, після чого 1849 року почав службу повітовим стряпчим, тобто прокурором у Лебедині. Михайло Петренко переїхав у місто із дружиною-дворянкою Анною Миргородовою. Саме тут протягом 1849-1861 років у них народжується восьмеро дітей, із яких двоє померло в ранньому віці. Проживала родина Михайла Петренка поруч з Миколаївською церквою, в будинку, на якому лебединцями встановлено меморіальну дошку. У Лебединському земському суді він служив до кінця 1862-го. Михайло Петренко був похований у Лебедині, хоча місце поховання поки що не знайдено.
У Лебедині Михайло Петренко проживав біля 13 років. Лебединці з повагою згадують поета-земляка. У міському краєзнавчому музеї є цікавий стенд, присвячений життю і творчості поета-романтика. В бібліотеці зберігаються всі книжки, в яких описані документальні дослідження роду Петренків, до якого належить і Михайло Миколайович. Доля чиновника, а серце поета-романтика. Вірші Михайла Петренка за його життя друкувалися в збірниках «Сніп» 1841 року, «Молодик» 1843 та «Южный русский сборник» 1848 року. Мабуть, у студентські роки було написано найвідоміший вірш «Дивлюся на небо» і вперше надруковано в поетичному альманасі «Сніп» під назвою «Недоля» 1841 рік. Наступна публікація цього вірша відбулася в циклі «Небо» в збірнику 1848 року. Про Михайла Петренка не забували літературні критики в різні часи. Відома позитивна й романтична згадка про творчість поета критика Миколи Тихорського, 1842 рік. 1861 року в газеті «Харків» критик Римов порівнював творчість Михайла Петренка і Тараса Шевченка. Серед літературних критиків ХХ століття особливої уваги заслуговують висловлювання про Михайла Петренка історика української літератури Юрія Шевельова та головного петренкознавця України, літературознавця Миколи Бондаря. Поет неба, поет, який подарував небу голос. Це стало дійсністю. Пісня злетіла в небо. 12 серпня 1962 року стався історичний момент. Перший космонавт українського походження Павло Попович вперше в історії людства під час одного з сеансів зв'язку із Землею виконав на орбіті пісню «Дивлюся на небо». Під час зв'язку був присутній конструктор космічних кораблів Сергій Корольов, для якого ця пісня була улюбленою.
Я на небо та й думку гадаю, чому я не
Через 55 років після цієї події, 12 серпня, цей день отримав особливий статус. В меморіальному комплексі на горі Карачун, розташованому між Слов'янськом і Краматорськом, відкрито пам'ятний знак «Захистимо Україну піснями». 12 серпня – День української пісні. Організатор – волонтерка Марина Квітка. Пам'ятник виготовлено на благодійній основі заслуженим скульптором України Віталієм Рожиком із міста Коростишів Житомирської області.
І це надзвичайно символічно. Пісня, що лунала серед зірок, стала символом нашої культури й натхнення. Натхнення, яке не оминуло навіть штучний інтелект.
Далеко за хмари, подальше от світу, шукать собі долі, на горе привіту і ласки у зірок, у сонця просить, у світлі їх яснім все горе втопить. Бо долі ще змалку, здаюсь я не любий, я наймит у неї, хлопцюга приблудний, чужий я у долі, чужий у людей, хіба ж хто кохає нерідних дітей?
Пам'ятає про поета-романтика Україна й українці, які проживають на всіх континентах світу. У 2017-му святкувалося 200-річчя Михайла Петренка. Долучилися до цих свят і деякі державні установи. Укрпошті сподобалась ідея проєкту «Ідентифікація Петренків» і було видано ювілейний маркований конверт. Українські астрономи назвали ім'я Михайла Петренка астероїд, що символічно підкреслює його слова і думки, як зорі, сяють крізь час. Хрещений батько астероїду – директор Андрушівської обсерваторії Юрій Іващенко. Національним банком України на честь 200-річчя народження поета викарбовано пам'ятну ювілейну монету. 2013 року дослідницею із Слов'янська Валентиною Шабановою знайдено фрагмент рукопису драматичної думи Михайла Петренка «Найда». 2016-го творча група слов'янців під керівництвом Едуарда Торського зняла невеличкий фільм-постановку «Найда» або «Панська любов». Художницею Медведєвою було виготовлено три полотна з віршем-вишиванкою, які від імені проєкту «Ідентифікація Петренків» подаровано установам, де пам'ятають і поважають ім'я поета Михайла Миколайовича Петренка. Проєкт «Ідентифікація Петренків» звертався до адміністрації декількох міст із пропозицією в межах кампанії по перейменуванню вулиць назвати ім'ям Михайла Петренка деякі з них. У місті Лебедині вулиця Петренка існувала ще з 1993 року. Ім'ям поета названо вулиці у Слов'янську, Краматорську, Києві, Харкові та Ізюмі.
Михайло Петренко пішов із життя більш ніж 160 років тому, але пам'ять про нього живе й досі. У Слов'янську на гербі зображений сокіл, символ свободи і польоту. Улюблений образ Петренка «Чому я не сокіл, чому не літаю?» Дивовижно збігається з символікою міста. Прапор Слов'янська з небесними барвами – ще один перегук з його творчістю. Небо було його головною темою, і місто ніби закарбувало це в своїх символах. Слов'янськ пам'ятає і шанує Михайла Петренка. У вересні 1987-го при відзначенні 170-ї річниці з дня народження земляка на будівлі бібліотеки відкрито пам'ятну меморіальну дошку, на якій вказано: у 1817 році в Слов'янську народився український поет-романтик XIX століття Михайло Миколайович Петренко. Ім'я Михайла Петренка названо міську бібліотеку. Михайло Петренко козацького роду. Козацький дух пісень поета живе в серцях сьогоднішніх захисників неньки України.
Козацькому роду нема переводу, вже йде за нами юна рать. Нам судилось Богом, нам судилось Богом жить та московську орду покарать. Слава Україні! Героям слава!
У межах документального проєкту «Ідентифікація Петренків» проводяться дослідження стосовно роду Петренків, до якого належить і поет-романтик першої половини XIX століття Михайло Миколайович Петренко. Матеріали досліджень друкуються в газетах, журналах і книжках.
Деякі матеріали тематичних досліджень проєкту «Ідентифікація Петренків» друкуються в альманасі «Слобожанщина. Погляд у минуле», який видається в межах проєкту з 2018 року. Всі матеріали документальних досліджень можна знайти на двох сайтах і у Вікіпедії. Особлива подяка у наданні матеріалу до медіажурналу Олександру Євграфовичу Петренко, праправнуку поета, який започаткував проєкт «Ідентифікація Петренків». Спадщина Михайла Петренка живе у символічних цитатах, які сьогодні надихають. «Небо – це вічність, а людина в ній – промінь душі». Михайло Петренко став частиною не лише історії Слов'янська, а й культурного простору України.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув і в небо злітав.
Коли ми дивимось на небо, ми завжди згадуємо Михайла Петренка, бо саме він навчив нас бачити у небесній височині відображення людської душі.